Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" знову з вами.
Доброго ранку! Новий день і новий тиждень разом із вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Лілія Ребрик.
Привітаємо маестро Руслана Шукюрова. І разом з нами, як завжди, кулінарний експерт Чаба Бакош.
Наша команда підготувала для вас історії про те, як працюють американські офіцери-мистецтвознавці, рятуючи український спадок.
Чому Америка все-таки погодилася постачати нам касетні снаряди?
Поговоримо про те, як системна втома може впливати на психологічний стан людини.
Хто винний у передчасному старінні організму?
Як київські ентузіасти реставрують старовинні двері, ну і ще багато-багато всього іншого.
Ми з вами щоденно з сьомої тридцять ранку. І, як завжди, ми безмежно вдячні нашим Збройним силам України за можливість починати новий день.
Ну, починаємо.
Починаємо?
На календарі четверте вересня. Саме в цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році американський науковець і винахідник Томас Едісон увімкнув перше у світі комерційне електричне освітлення. вісімдесят п'ять мешканців Нью-Йорка стали першими клієнтами його компанії. З них і почалася, так мовити, нова ера в житті людства.
Дуже важлива ера в житті людства, так, тому що е, наскільки електрика важлива для нашого повсякденного життя, ми зрозуміли минулої зими під час тотальних відключень і блекаутів.
І ми вже не уявляємо інакшого життя.
Тож тепер старанно готуємося до нової зими.
Але нас вже точно нічим не залякати. Зараз пропоную трошечки затриматися в минулому і про видатні події цього дня в різні роки поговорити в традиційній рубриці «День в історії».
четвертого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року у канадському містечку Ґранд-Форкс народився голлівудський режисер з українським корінням Едвард Дмитрик. Батьки його родом з Тернопільської області. Спеціалізувався режисер на пригодницьких картинах, музичних комедіях та кримінальних драмах. Працював з такими зірками, як Марлон Брандо, Шон Коннері, Брижіт Бардо, Елізабет Тейлор. Найвідоміші роботи – фільми «Снайпер», «Міраж», «Одержимість». Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра фільму «Тіні забутих предків» легендарного режисера Сергія Параджанова. Однак показ стрічки за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського став політичною акцією проти дій влади.
Учасники, зокрема Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус та Сергій Параджанов, виступили проти масових арештів української інтелігенції. І це був перший публічний протест проти політичних репресій в ес ер ес ер. Реакція настала миттєво. В залі на вісімсот місць увімкнули сирену, аби присутні не почули прізвищ ув'язнених. За участь у цій акції учасники зазнали репресій, а також переслідувань з боку радянської влади. І в підсумку в різний час усі були заарештовані. Одній з найтитулованіших спортсменок України Ользі Харлан сьогодні тридцять три. Фехтуванням дівчина з Миколаєва почала займатися з дев'яти років. Сьогодні вона олімпійська чемпіонка, багаторазова чемпіонка світу та Європи і володарка сотні медалей. Сильний удар – її головна перевага. У червні цього року фехтувальниця завоювала золото на Європейських іграх у Польщі, а свою перемогу присвятила Збройним силам України, українському народу та своїй бабусі. А вже у липні на чемпіонаті світу з фехтування в Мілані перемогла росіянку Анну Смірнову. Ми не можемо тиснути руку нашому ворогу, а повинні показувати всьому світу, що війна триває, наголосила Ольга Харлан. А яким буде четверте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.